Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний смачний хунгарикум торт Добош. Добош торто. Традиційний угорський торт, що складається з шести шарів бісквіту з шоколадним кремом і карамельною глазур'ю. Торт названий на честь свого автора, угорського кондитера Йожефа Добоша. Його прадід служив кухмейстером у Ференца II Ракоці, так, саме того з міста Мукачево. Сам Йожеф Добош навчався кухарській кондитерській справі на кухні графа Дюли Ондраші та володів делікатесною крамничкою. У 1885 році для угорської національної виставки він вигадав свій шедевр – торт, який не псується щонайменше 10 днів, завдяки особливому масляному крему. Тонкі шари крему і жорстка глазур не дозволяли торту просісти по центру. Послідовники намагалися відтворити рецепт, і врешті-решт розгадати його вдалося кондитеру Йожефу Рідлю. У 1906 році, щоб уникнути конфліктів, Добош заповів оригінальний рецепт Добош торта Будапештській асоціації кондитерів і дозволив випікати свій торт всім без винятку. Добош торт був улюбленим тортом імператриці Австро-Угорщини Сісі Єлізавети. І торт Добош експортувався в сусідні країни в спеціально виготовлених дерев'яних коробочках. Трошки угорської мови. Торт, torta, тістечко, sütemény, печиво, apró sütemény, бісквіт, piskóta, випічка, péksütemény. До зустрічі!